І всім привіт, ребят, мене звати Артем, і сьогодні я знімаю для вас нове відео. Відео по фермі, як все, нічого нового. Сьогодні у нас буде, я думаю, інтересний день. Та буде інтересний день, но перед тим, як ми підемо займатися нашими фермерськими справами, треба поставити лайк, підписатися. Ще було добре нажати на дзвіночок. Ладно, все, починаємо. Так, що нам треба зробити? Давайте спершу погодуємо ананаса. Там. Їж кістку. Добре. Їж кістку. І що? Чуть давненько не було серії по фермі. Я вже щось забув, що тут робити. Ми йдемо до курочок. Йдемо до курочок, ще би це продати, як колись. <laughs> Я вже реально розучився чуть-чуть. Вроді і не так давно були серії ферми. А вроді і давно. Так, вода є. Їжа ще. Ну, я думаю, їм ще стане. Так, яйця ми зібрали. Ага, добре. О, яєць. Яєць в нас багато. Продамо ми багато яєць. Так що виходимо і йдемо до свиней. Провідаємо свиней наших, яких ми купили недавно. Вода є, їжа є. В ямі їм нормально. Може порося трохи. Добре, все, не будемо їх відволікати. Зайдемо краще до корів. Так, що у вас тут? Угу. Води нема, їжі, можна сказати, теж. Давайте їжі я вам підсиплю. Ще в мене чуть-чуть є. Все, хватить. Все, виходимо. Води я їм наберу. І, як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми що? Ми купили козлів, вроді би так. О, їжа є, вода є. Нормально, потомства нема. Ну, ми лише їх завели. Надіюсь, ми на них не Надіюсь, ми підемо в плюс з ними. Надіюсь. Добре. Виходимо. І у мене, ну, получається, ми досить швидко зібрали урожай зі всіх тварин. Угу. Я поняв вас. Я вас поняв. Ідемо. Що, ідемо збирати наш урожай. До речі, ви вже могли замітити, я вам не розказав. У нас є нова грядка, де ми посадимо сьогодні помідори. Я хочу посадити Я хочу посадити помідори. Ну, знаєте, помідори, типу. Класно. Помідори, хто не любить помідори. Так що, і вони мають бути досить, я думаю, дорогими. Так що, окей. Давайте зберемо урожай наш. Урожай, урожай, урожай. І підемо. У нас тут росте. Ой. У нас тут росте морква. У нас тут росте кукурудза. Ой. Секунду. Одну секунду, буде ласка. Є. Так що треба це все зібрати. Окей, збираємо, я повернусь. Так, ребят, весь урожай був зібраний. Моркву, кукурудзу ми зібрали. Ну, моркви щось на цей раз вийшло мало. Чи воно все так виходило? Я вже навіть забув. Ну, добре. У нас стак і 6 моркви. 6 моркви я, не знаю, лишу чисто собі. А стак ми продамо. Ну, кукурудза, як все багато. Раз, два, три стаки і одна кукурудза. Ну, давайте собі чуть-чуть пару початочків кукурудзи. Кукурудзу я люблю кукурудзу. Хто не любить кукурудзу, ребят? Ну так, 15. Ну так, добре, все. Хватить з мене. Це мені саме і після фермерських справ, там на вечерю, ще на сніданок. Походу, не знаю, добре, коротше. Ага, нам треба було налити води нашим коровам. Тоді для цього ми давайте зразу побіжимо перед тим, як це все продавати. Нам би, ребят, по-хорошому уже в мене інвентар кінчається, і нам треба що?
Купляти це як намёк на те, що треба купляти трактор. Ну, тому що реально трактор нам би зараз і не помішав. Що? То правильно. Ну, у нас вроді і проблем великих з грошами нема. Но ми їх постійно робимо. Ну, тому що зараз ми підемо до баби Зіни купляти ці насіння, то вони, даю гарантію, будуть дорогими. Ну і от такі у нас казуси виходять, звісно. Корова, посунься. Дай я вам води налью. Ось так. Все. Відправляємося. Відправляємося на продажі. Так. Відправляємося на продажі. Це все ми продамо зараз, заробимо грошей. І все буде бомбезно. Купимо насіння і посадимо. У нас будуть помідори. Помідори, помідори це ж круто, круто. Так що окей. Біжимо до скупщика. Тим часом, поки я з вами говорив, ми вже приїхали. Ну як приїхали, прийшли, прибігли в село Свиногря. І, до речі, може, в когось є питання, що це за таке село, де є поліція, де є швидка, от автобуси, до речі. Ну, це у нас таке село. Воно просто дуже. У нас просто дуже хороший мер. Почнемо з того. Ну, типа, голова села, він дуже гарна людина. Він, до речі, теж фермер. <laughs> Ну, типа, та, ну, типа, та, він фермер. Колись був. Але, типа, фермер то він уміє, так скажемо. Ну, у нас дуже хороше продвинуте село. Бачите, які у нас дома великі. Тільки мінус то, що мені не подобається, що наше село знаходиться просто в сплошному лісі. Ну це тупо ліс. Всюди, окрузі. Навіть звідси не видно на мою ферму. Хоча мало би видно бути. Розумію, дерева потрібні, ну але ну тупо все в цьому всьому. Добре, йдемо до скупщика. Йдемо до скупщика.
Скупщик, привіт, я прийшов. О, Артем, ти вернувся! Тебе довго не було. Продавай продукти, якщо ти їх приніс, я надіюсь. Звісно, я їх приніс. Я до тебе майже по інакшому ділу і не приходжу. Почнемо з того. Ну добре. Давай продамо тобі продукт. Мої, що я зібрав. Так, це значить, я зібрав. Що я зібрав? Давайте почнемо з яєць. Так, 10, ой, 10 яєць. Продаємо. Беремо 25. 10 яєць. Ще 10 яєць та 10 яєць даємо. 10 яєць дамо. І ще раз беремо 25. Вон так. Я вже, ребят, знаю, що воно все тут. 25. І є. Далі. Ще раз у нас є 10 яєць. Ще раз це все продаємо. Ребят, продати всі яйця, всі. Ще раз 25. Ось так. Оп. Ой. Ще один. Є. Стаки 11 ми вже, ребят, маємо. Угу. Дальше у нас що ж є? Курки у нас нема. Пір'я, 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 пір'я в мене не стає. Щось вони перестали зносити, я не знаю, чого кури це перестали робити. Так, 32 моркви. Два рази продамо. Раз, 32, два, 3, два. І беремо собі 60 смарагдів, ребят. Давайте так. Ой, то 62, щас скупщик. Ми, ребят, скупщика не обманюємо. Скупщик, я скажу, хороша людина. <laughs> Він продає всі мої. Він купляє всі мої продукти. Та. Добре, йдемо далі.
Шерсті нема у мене. Молоко ми корову не подоїли. О, чого я це все, ребят, забуваю? Окей. Угу. Тепер треба продати кукурудзу. Кукурудзу. 32. Раз. Скільки ми там має брати? 33 коштує кукурудза. Може, і помідори будуть дорожчі. 33. 33. На, ще раз тобі 32. Ще раз тобі 32. Це ще два рази по 33. Я не знаю, скупчик, якщо щось, якщо я тебе зараз обману, вибачаюсь за це. Добре? Ну, звісно, не дуже добре, але ладно. Угу. Ага, продаємо далі. Ще раз 33. Берем. Так, 33, 33. Що? Ще нам треба. Давайте тут можна два закинути. Смарагди отак. 32. Так. Вон. 32 і 32. Ще два рази беремо по 33 смарагди. 33. Чекай. Ой. Ще раз. Один, та є. 33. Ще раз беремо. Є. Все, ми продали всю нашу кукурудзу, там ще лишилось, але я не буду продавати, тому що лишимо, ребят. Лишимо. Я ж теж хочу кукурудзи. Добре. Шкіри нема. Цієї величини нема. Добре, скупчик, папа, скоро принесу продуктів я ще принесу скоро тобі продуктів. Окей, папа.
Ідем. Ідем, ребят, ідем, ідем. Пахом. Я надіюсь, то я скоро куплю ось цей трактор, ребят. Ось цей трактор за 15 стаків. А ось цей прицеп, до речі, нам треба буде для того, щоб, ну, може, ми його купимо для того, щоб орати. Хто знає, що таке орати поля. Береш поле, цей прицеп на трактор перечіпляєш, і він тобі от за цю штуку причіпляєш, і він, ти їдеш, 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 і він тобі це все спахує. То саме, що мотига, тільки в світі таких трактор, такої штуки. Так, добре. Привіт, продавщиця, мені до тебе не треба. Ми йдемо до баби Зіни. До баби Зіни. До баби Зіни ми йдемо. Баб Зін, привіт. Курка? Курка? Ладно, не буду знати, що вона тут робить. Таке фермерське село, може, в продавщиці збіжала. Ладно. Баб Зін, мені треба ці насіння помідорів. Насіння помідорів, ми ж договорилися, ти ж їх приготувала, так? О, та, я їх приготувала, можеш брати. Скільки? Баб Зін. Ну це 32, та? Це як все 32, ти мені так не продаш за 57. О, ну то я чуть-чуть помилилась. Ну хочеш, бери так. Тільки, ну, треба доплатити 57 смарагдів. Ні-ні-ні, дякую, я візьму 32. Ось тобі твої 57 смарагдів. Ціни. Ой, ще би зараз самого себе би зараз надурив. Все, купив я 32 насіння помідорів. Так що все. Баб Зін, не понизиш цінники. Я буду шукати нового продавця насінь.
Та хоча баба Зіна тут одна в селі продає насіння. Ну ладно. Все, папа, баба Зіна. І, ребят, ми відправляємося на ферму. Відправляємося на ферму. І будемо садити наші насіння. У сьогодні відео вийде, ну, більш-менш, от вже пройшло, ну, майже 20 хвилин. Тому що все найчастіше, колись воно в мене виходило все на хвилин 40. <laughs> Мені само, ну, знімати було кайфово, а робити все інше <laughs> ні. От саме найбільше, що я в цьому люблю, це знімати. Найбільше я не люблю монтувати. Ну це так, ну ладно, ладно. Нормально. Нормально, все нормально, нічого, нічого не буде. Свиня, ти якщо вилізеш з загону, буде. Хоча їх би посувало вже. Ну, ще ні. Почекаємо ще, поки вони ще більше. Кукурудза виросла, ребят. Вся? Та вроді би як вся. Вся кукурудза. Поки ми там з вами продавали скупщику насіння. Фу, боже, що я говорю? Продукти і купляли в баби Зіни насіння, кукурудза виросла, от просто, а морква. Ну, це все і тому що насіння баби Зіни. Та. Правда, ну морква щось не дуже росте, але вона теж швидко виростає, просто, ну, та. Окей. Я думаю, треба, напевне, замість моркви посадити назад бульбу назад, тому що зараз бульба може бути дорога, тому що ну, зараз літо скоро, до речі, та? Скоро літо. І бульба, як ви знаєте, в літі всі якраз її копають. Так що бульба може бути і дорога. Добре, давайте засадимо наші насіння. Ого, які. Ой. Засаджуємо. Мені, походу, як все не стане. Засадити цілу грядку. Чи якраз стане? Ну, якраз чуть-чуть. Так, якраз чуть-чуть, як все, ребят, не стає. Ну, може, зараз проросте і ми зберемо наш перший помідор. Давайте. Чуть-чуть почекаємо. Чуть-чуть. Інтересно, чи будуть помідори в такому великому сорті, як кукурудза. Тому що кукурудза, ви бачите, ми її дуже, дуже багато збираємо. Щось ці помідори не проростають. Кукурудза проростає моментально. Давайте навіть от є у нас, давайте візьмемо одне семена насіння. О! Починає проростати, ребят. Ви дивіться. Давайте засадимо назад. Дивіться, як зараз швидко виросте. На очах. Ні, ребят, вона починає проростати. Просто ми лише посадили, воно може так є. На очах виросло. На очах. Ребят, це на очах. На очах росте. Дивіться, зараз буде перший помідор. Зараз буде перший помідор. Дивіться, як воно швидко. Дивіться. Ви дивіться на це. Напевно, що зараз ми зберемо перший помідор. Давай. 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 Ребят, дивіться, дивіться, як це все швидко робиться. Помідорчики ростуть, ростуть, ребят. Все-таки насіння від баби Зіни дуже гарні, дуже. Не зря я в неї їх купляю, хоч за дуже дорого, но зато урожай хороший. Ви дивіться, які вони великі ростуть. Які кукурудза. Ну, кукурудза, само собою, має бути велика. Помідор, ребят, на ваших очах помідор. Давайте зберемо перший помідор. Ви що? Давайте засадимо. Та ви що? Дивіться, от зараз. Ви дивіться, який він наливний. Ви на нього подивіться. Ну, просто імба. Ребята, як їх багато вже виросло. У нас вже 7 помідорів. І я їх, звісно, зберу зараз. Чисто на пробу. На пробу помідорчики. На пробу. Я люблю помідори досить, так що мені треба багато помідорів. Ребята, дивіться, все проросло. Все проросло. Кайф. Добре, ребят, 29 помідорів я взяв на пробу.
Тобто, дивіться, що я маю з'їсти. 6 моркви, 36 початків кукурудзи, 29 помідорів. А, ребят, їх ж потім можна і квасити. Квашені вони, напевне, будуть дорожчі, ніж прості. Ребята, я думаю, наш бізнес попре. Наші помідорчики нам дадуть окуп. І ми назбираємо на трактор. Але першим ділом я хочу зробити парник. Хочу зробити парник. І таких грядочок мені б ще, ну, раз, два, три грядочки у нас. Я би ще раз, два, три. Я б ще три грядочки, одну тут, одну тут і другу тут. І далі би це все парничком, і все. І аж тоді ми вже купляли трактор. Добре, ребят. 25 хвилин серія йшла, нормально. Добре, ребят, з вами був я, Артем. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати коментарі. Всім удачі і всім па-па-па-па.